Виїзне засідання штабу з благоустрою провів заступник голови Києво-Святошинської районної держадміністрації Микола Ляшенко. Обстеження ситуації проходило по маршруту Софіївська Борщагівка, Вишневе, Крюківщина, Тарасівка, Боярка та Малютянка. Після затяжної зими була проведена робота по благоустрою населених пунктів та всього району, а також пройшов масовий суботник, на який вийшло багато людей, мешканців сіл та міст. Наведений порядок та чистоту навколишнього середовища потрібно підтримувати у належному вигляді постійно, наголосив Микола Ляшенко, а не тільки як підготовка до свят чи важливих міроприємств. На суботнику, який нещодавно відбувся, мешканці району за своєю ініціативою старанно наводили порядок у своїх населених пунктах. Комунальні служби повинні й надалі підтримувати наведену чистоту.
Дійсно, 17 березня було перше засідання штабу, прийняті розпорядження по проведенню даного заходу. І на сьогоднішній день на кожній апаратній нараді кожного тижня йде мова про наведення порядку в нашому районі. Скажімо, на сьогоднішній день всі населені пункти прикладають максимально зусиль щодо наведення порядку. Але, на превеликий жаль, є в нас, скажімо, багато недоліків.
Із порушенням вимог і неналежного ставлення до навколишнього середовища керівництво району із допомогою санітарної епідеміологічної станції, службою Державтоінспекції, виконавчою судовою службою ведуть боротьбу та змушують порушників нести відповідальність за свої дії.
Під час проведення благоустрою району ми склали порядка 7 адмінпротоколів за порушення вимог ДАІ, які надали аж 14 штук. Буквально кожен день працівники ДАІ, є спеціальний журнал недоліків содержання вулично-шляхової мережі, записуються недоліки, які протягом 3-10 діб устраняються.
Якщо жити за відомим висловом «чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять», то й підсумки одразу стануть кращими. Що ж стає на заваді існуванню в гармонії із природою? Можливо, байдужість чи недбале ставлення до оточуючого світу? Та якщо людську свідомість можна відтворити і активувати, то злісними порушниками буде займатися прокуратура та судова виконавча служба.